Нарешті ми дісталися до цього такого гарного міста, де базується сьогодні наш бригадний підрозділ снайперів тридцятої бригади наших земляків. І ми хочемо зараз передати цей снайперський приціл снайперу, який буде ним володіти.
Дякую.
Да, і хочемо, щоб він служив нашим Збройним силам і допомагав нашій Україні здобути найшвидшу перемогу. Цей е, пристрій збирали всі житомиряни і не тільки, багато школярів долучалося до збору.
Нічний приціл, який буде виявляти противника. Будемо нищити противника. Дуже хороший приціл.
А наскільки далеко він може бачити ворога?
вісімсот метрів цей приціл має закривати.
Угу.
Дуже хороший.
Ми ще на цьому прицілі намалювали таку пташку, пташку дрозда, на честь мого брата, батька Іллі, який теж служив в З С У і загинув від снайперської кулі.
Угу.
І хочемо, щоб ця пташка теж допомагала вам бачити ворога і в ніч, і вдень, і взагалі скрізь у всіх місцях він завжди допоможе.
Да, будемо, звісно.
Дякуємо вам за вашу працю, за вашу службу і за те, що ви даєте можливість нам працювати і жити у мирному Житомирі.
Ну, це від нас. Шеврончик. Дякую. І футболочка нашого підрозділу.
О, а ну поверніть. Та ти що?
На.
Супер, супер подарунок. Дякуємо вам.
Дякую за подаруночок.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую за збір. Дякую, що ви ще допомагаєте. Зараз такі моменти, коли всім тяжко, ні, ніхто ще не забуває, бо забути армія – це програна війна. Дякую.
Не вірю, не хочу і не пробачу за очі, що ночами плачуть. Не вірю, не хочу, так бути не може. Зупини війну цю, Боже. Не вірю, не хочу, пробач, Україно, за кожного героя сина. Ніколи не за що, запам'ятай.
Не станем на коліна, не вірю, не хочу, пробач, Україно, за кожного героя сина, ніколи не за що, запам'ятайте, не станем на коліна.